Вітаємо на YouTube-каналі Тести українською. Попереду вас чекають неймовірно цікаві тести з пізнавальними відповідями. Приємного перегляду! Назвіть країну, на прапорі якої зображено обриси цієї ж країни. Це Кіпр. Кіпр – єдина країна, на прапорі якої зображено обриси держави. Крім того, контур острова завдано мідним кольором, що символізує мідні рудники, існування яких налічує не одне тисячоліття. Гілки оливи, схрещені між собою, уособлюють греків-кіпріотів і турків-кіпріотів, що населяють острів. Хто написав картину «Таємна вечеря»? Леонардо да Вінчі. «Таємна вечеря» або «Тайна вечеря» – фреска італійського художника Леонардо да Вінчі, стінопис якого створено у монастирі домініканців в Мілані. Шедевр, який в історії живопису відкриває епоху Відродження, зображує Ісуса Христа з апостолами та скорботне з ними застілля у вечір перед самим розп'яттям. Яка країна винайшла перші банкноти? Звісно, це Китай. Паперові гроші були введені в Китаї династії Сун протягом одинадцятого століття. Розвиток банкноти почався в сьомому столітті з місцевих випусків паперової валюти. У тринадцятому столітті паперові гроші стали відомі в Європі. Яка країна світу має найбільше офіційних мов? Індія. Найбільша кількість офіційних мов в Індії – двадцять три офіційні мови. Який письменник створив образ Шерлока Холмса? Артур Ігнаціус Конан Дойл. Англійський письменник Артур Конан Дойл створив легендарного детектива Шерлока Холмса та його напарника, доктора Ватсона. Яка з наведених країн не має офіційної державної мови?
Сполучені Штати Америки. Фактично офіційною мовою Сполучених Штатів Америки є англійська, але юридично офіційної мови немає. Сполучені Штати – це одна з найбільш етнічно строкатих і мультикультурних країн у світі, що склалося історично внаслідок великомасштабної імміграції з різних країн та континентів. Як називається найдорожчий і найрідкісніший метал? Це каліфорній. Хіба може один грам металу коштувати мільйони доларів? Так, якщо це каліфорній двісті п'ятдесят два. Найдорожчий і самий рідкісний метал на землі. Його ціна дійсно захмарна і доходить до двадцяти семи мільйонів доларів за один грам. А все тому, що за деякими оцінками запас цього металу у світі не перевищує п'яти грамів, а максимальний обсяг річного видобутку становить лише тридцять мікрограмів. Чистий каліфорній не зустрічається у природі. Його створюють у лабораторіях, у захищених ядерних реакторах. Яка країна в світі має найбільше об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО? Це Італія. Головна мета списку світової спадщини – зробити відомими та захистити об'єкти, які є унікальними. З об'єктів, розташованих по країнах, Італія є батьківщиною найбільшого числа об'єктів світової спадщини – п'ятдесят вісім об'єктів. У списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО в Україні налічується вісім найменувань станом на дві тисячі двадцять третій рік. Сім культурних об'єктів і один природний. Яка тварина може змінювати стать протягом життя? Риби-клоуни. Риби-клоуни народжуються самцями, а згодом можуть змінювати стать на жіночу. Якщо ж трапляється нещастя з самкою, то її колишній чоловік змінює стать. Новим партнером самки стає найбільший з самців зі всієї зграї рибок. Якщо ви додивились до цього моменту, значить вам цікаво. Отже, саме час поставити вподобайку, підписатися на канал і поставити дзвін, щоб не пропускати нові випуски. А ми продовжимо вікторину. Який музичний інструмент має найбільший діапазон звуків?
Це орган. Орган має найбільший діапазон звучання від низьких до найвищих нот, а також різні тембри завдяки багатьом регістрам. Як називається наука, що вивчає гриби? Мікологія. Мікологія або грибознавство – наука, яка досліджує гриби як особливу групу організмів, що становлять самостійне царство живої природи, їх біологію, систематику, екологію, біохімію та використання. На кордонах яких держав розташована гора Джомолунгма? Китай, Непал. Джомолунгма, колоніальна назва Еверест, найвища вершина земної кулі. Розташована в Гімалаях на кордоні Китаю і Непалу. Її висота становить майже дев'ять тисяч метрів над рівнем моря. Яка книга вважається найпопулярнішою і найпродаванішою у світі? А вже ж це Біблія. Біблія є найпоширенішою книгою у світі, перекладена на понад сімсот мов. Саме Біблія увійшла до книги рекордів Гіннеса. На офіційному сайті Гіннес зазначено, що Біблія – це бестселер усіх часів. Загальна кількість Біблій може варіюватися від п'яти до семи мільярдів. За даними Гіннеса, у двадцять першому столітті щорічно друкують приблизно вісімдесят мільйонів Біблій. Не забувайте підписатись на канал та подивитись інші наші випуски. До нових зустрічей!